Додаткове місце, де можна зробити щеплення від небезпечних хвороб. На точці «Спільно» від ЮНІСЕФ організували день вакцинації. Бригада лікарів щеплювала усіх охочих від кору, краснухи, дифтерії, правця та інших недуг. За словами старшої адміністраторки точки «Спільно» у Рівному Ганни Кравцової, подібну акцію тут проводять не вперше. У квітні організували тиждень імунізації.
Важливість цього заходу полягає в тому, що дуже багато батьків, власне, переселенців, так, які втікають, наприклад, з інших областей, не мають можливості вакцинуватись і, наприклад, ще не встигли підписати там різні декларації зі своїми лікарями. Вони можуть підійти сюди, отримати інформацію, яка їх цікавить щодо вакцинації, ось, і або зробити також, власне, тут щеплення.
Саме переселенка із Харкова Тетяна одна із перших, хто сьогодні привела на вакцинацію свою дитину. Шестирічний син жінки Демид робить щеплення від дифтерії. Тетяна каже, що вакцинація – найдієвіший спосіб, щоб не захворіти. А ще у школі вимагають виписку про наявність у дитини щеплень.
Ми з самого початку робили всі вакцини, як народилась дитина, всі по графіку робили. Тому зараз ми підемо в школу шість років, планову вакцинацію ми також вирішили зробити. Але все, е, в лікарні ми були, не було іменно дифтерії, тому ми прийшли сюди, така згода виявилась, чому б ні.
Рівнянин Василь Колядюк привів свого сина Романа на щеплення проти кору. Про те, що тут організували таку мобільну точку вакцинації, чоловік дізнався від своєї дружини. Кожен з дітей після укольчику отримував в дарунок символічну футболку «Вакциновані, значить захищені».
Ми робимо вакцинацію всі, всі прививки кожного року, які необхідні, тому що я, ми, наша сім'я вважає, що вакцинуватися це корисно, профілактика завжди краще, ніж лікування.
Завідувач відділом імунопрофілактики населення Віктор Мороз розповів, що нині триває національна імунізація проти кору. І діти, які в минулих роках не отримали щеплення, зараз можуть це зробити. А ще вакцинація – найдієвіший спосіб уникнути спалаху кору.
У нас досить активно це проходить. У нас вже третина дітей отримали перше щеплення, а вісімнадцять відсотків отримали друге щеплення проти кору, паротиту та краснухи. І от щоб саме цього спалаху кору не було, потрібно, щоб всі діти були вакциновані. От коли діти будуть вакциновані всі, тоді спалаху не буде. Тоді, якщо буде кір, вона буде тільки поодинокі випадки кору.
Такі вакцинації на точці «Спільно» від ЮНІСЕФ проводитимуть щоп'ятниці до кінця серпня з десятої до тринадцятої години. Знаходиться цей пункт на вулиці Чорновола, сімдесят чотири, неподалік Інституту післядипломної освіти. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.